У Дніпропетровській області зареєстровано майже 347 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це майже 274 тисячі сімей, які перемістилися з території, де ведуться активні бойові дії до Дніпропетровщини, починаючи з 24 лютого 2022 року, у тому числі 82 тисячі дітей, 16 тисяч осіб з інвалідністю, майже 64 тисячі осіб пенсійного віку та 185 тисяч працездатного віку. Найбільша кількість переміщених осіб на сьогодні з Луганської та Анецької областей це майже 228 тисяч таких осіб, що складає 67% від загальної кількості до переліку територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних або бойових дій та які є тимчасово окуповані, на сьогодні внесені 10 територіальних громад Дніпропетровщині. Для отримання довідки внутрішньопереміщеної особи та оформлення допомоги на проживання внутрішні переміщені особи можуть звернутися до органів соціального захисту, до ЦНАПів, а також до уповноважених осіб територіальних громад. Також, якщо є можливість, вони можуть подати такі заяви через портал Дія. Розмір грошової допомоги на сьогодні незмінний і становить для осіб з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень, для інших осіб 2 тисячі гривень. Станом на 1 жовтня нарахована таку грошову допомогу майже 233 тисячам отримувачів на загальну суму 4,1 мільярди гривень. Також хочу звернути увагу, що внутрішньо особи зобов'язані у разі зміни місця проживання, повідомити. Орган соціального захисту населення протягом 10, 10 днів за новим місцем проживання про зміну свого місця проживання. А у разі якщо внутрішньо переміщена особа е, прийняла рішення про повернення до постійного місця проживання, то вона повинна е, повідомити про це за три дні до виїзду орган соціального захисту, де вона отримувала довідку внутрішньо переміщеної особи. Також, якщо внутрішньо переміщена особа подала завідомо недостовірні відомості та отримала грошову допомогу на проживання, то вона повинна такі кошти самостійно повернути до державного бюджету. На сьогодні також урядом 14 жовтня прийнято рішення про продовження терміну. Оформлення допомоги особам, які подали свої заявки до 30 квітня через портал Дія. Термін продовжено до 1 грудня. Що це значить? До органів соціального захисту Міністерства цифрової політики передало перелік таких. Заяв у разі, якщо не потребується додаткова інформація, то органи соціального захисту автоматично оброблюють та роблять нарахування таким особам. Допомоги на проживання. Якщо необхідна додаткова інформація, орган соціального захисту буде зв'язуватися з отримувачем та просити надати додаткову інформацію. Також заявник може самостійно звернутися до органів соціального захисту та надати скріншоти у разі наявності, що він надавав таку заяву через портал Дія до 30 квітня 2022 року. Хочу ще зауважити, що що починаючи з 21 жовтня, органи соціального захисту населення будуть нараховувати грошову допомогу за допомоги єдиної інформаційної соціальної сервісної системи, що надає змогу перейти на новий цифровий рівень між органами соціального захисту населення та отримувачами соціальних послуг.